Не дуже вдалий результат для команди. Зараз контратака Аванті лівим флангом. Перехоплення від Аванті. Можна завдати удару, розвертається і забиває м'яч на... Ну, скажімо так, або футболісти Аванті закидання вперед, там на дальній стійці, скидка під удари, можливість, і вже знову у грі. Єдиний гол поки що в цьому поєдинку на четвертій хвилині забив Сочка Роман. Таким чином Аванті попереду 1-0. Зараз знову простріл. Знову у грі. Голкіпер Аванті знову ворота порожні, закидання вперед, і це... І тепер вже стійка. Тепер вже стійка. Знову через п'ятого польового гравця намагається розіграти довірно, і все ж таки. Знову можливість. Удар небезпечно. Гусельников сам проходить там підкаті в останню мить. Заважає йому момент, удар і гол! М'яч залітає в сітку воріт, все ж таки. Ну, занадто мало, небезпечно. І в цей момент якраз лунає фінальний свісток, сповіщаючи про те, що Бандольєрос все ж таки здобуває свою першу перемогу на цьому турнірі.